Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Я вітаю вас щиро з першим днем весни. Сьогодні перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось сьогодні гарна погода. Я все ж таки у Німеччині, адже ситуація на моїй батьківщині не така гарна, як хотілося б. Але що робити? Не будемо про болюче, да? Я вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я, міцних нервів. Хто з України і де б ви зараз не були, я гадаю, що всім знадобиться деякий запас ще нервових клітин до закінчення цих всіх обставин. Ось. І щоб ви були кохані і самі кохали, щоб всі ваші мрії збувалися. Я гадаю взагалі, що весна, де б ви її не зустрічали, це такий собі новий етап а, у вашому житті. Ви можете багато чого зробити, багато в своєму житті оновити. Я також маю деякі плани на цей рахунок. Ось. Сьогодні я вирішила, що треба жіночі справи поробити, поголила ніжки, і тому хочеться такого, знаєте, нового весняного подиху. Ось, я вам зараз покажу, кому цікаво, чим саме я користуюся вранці у ванній кімнаті. Залишайтеся.
У мене бюджетний догляд тут за шкірою, адже все ж таки я зараз ще не працюю, я отримаю допомогу від Німеччини, і тому ось такі засоби я маю. В мене від Aveo з персиком та манго гель для гоління. Він також бюджетний, я купляла тут у Мюллері, магазин Мюля. Також в мене от закінчується такий Balea Extra Dry Антитранспірант. Він, ну, непоганий, я скажу. Тут вказано, що до сорока восьми годин він не пече після гоління, безалкогольний. Ось, якось мені його надали на гуманітарну допомогу. Коли я отримувала, дали в іншому місті отакий от антитранспірант. Ну, теж непоганий, я вдячна, продається, як бачите, в D M. Він теж бюджетний, якщо купляти. Ось, і ось вже менш бюджетний, я не пам'ятаю, чи сім євро, щось таке, чи вісім. Ось такий корейський тонер для обличчя з зеленим чаєм. А, ну, я його купляла, як була в Берліні, робила документи, ось, і Як бачите, вже з восени минулого року, зараз у нас перше березня цього року, і ще в мене дві третини залишилося. Я задоволена, він такий, як легка сиворотка, можна сказати. Тут, бачите, ампульний тонер, швидко всмоктується шкірою і робить її більш зволоженою. Ну, а більше мені від нього і не треба. Ось мій ранковий догляд. Ну, гель для гоління не кожного ранку, звичайно, але ось ці два засоби зараз постійно вранці використовую.
Ще я вам не
Показала, ось така в мене умивалочка з дозатором від CeraVe. Ось так вона називається. Я купила її вже вдруге, адже вона дуже економічна, хоча й не дуже. Вона зараз бюджетна, вона одинадцять євро з копійками коштувала. Ось, але ми, вона мені подобається, вона нейтральна і навіть під, ну, коли на шкірі якісь почервоніння, то вона допомагає їх швидко якось підсушити. Тому вона мені подобається. У мене шкіра зараз переважно суха. Ось, тому мені підходить. Купляла в німецькій аптеці. Ось, тобто оця умивалка, цей тонер і антитранспірант, вони мої друзі щоранку. Ось. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, друзі. Я зараз піду на кухню і буду робити сніданок нам на двох з мамою. І також у нас ще собачка, їй теж зроблю сніданок. Ось, просто вам познімаю під музичку, зможете подивитися, що саме я снідаю зазвичай. Ось, воно може бути це яйця, але сьогодні я хочу омлетик. Ось. Далі, я гадаю, буде кава, і далі буде вже прогулянка з моєю собачкою. От, і, що, і сьогодні ще в планах ем, новий магазин у сусідньому місті відкрився, такий як господарчий свого роду. В мене в планах ще познімати в цьому магазині, подивитися, що там є. Ось мама вже вчора була, їй сподобалося, тому сьогодні я теж хочу поїхати з нею ще раз. І ми подивимося, що там цікавенького я вам познімаю. Ось такі плани. Ну і, звичайно, звичайно, ще сьогодні п'ятниця, я гадаю, що вже час для домашньої уборки. Да? Я гадаю, що треба пилососити. Я теж вам поснімаю, яким пилососом я це роблю. До речі, цей пилосос також був знайдений в Німеччині на вулиці, я його почистила. Ось, і користуюся, бо, знаєте, тут ну, побутова техніка дуже недешева. Пилосос коштує від шістдесят, від шістдесяти євро і більше, сімдесят і більше. Ось тому для мене це поки що розкіш.
А ось і тому я користуюся тим, що знайшла. І мене на даний момент він цілком влаштовує. Буде змога, я куплю новий. У мене вже є плани, який я б хотіла, по типу як Dyson, да? Але не Dyson. Тут є бюджетні аналоги, які виглядають також як Dyson. А можливо, його, можливо, робот-пилосос, ну подивимося. Але я гадаю, що робот-пилосос то таке, то більш підходить мити поли, а ось саме пилососити а, власноруч краще. Ось так. Тож залишайтеся, заварюйте собі каву ранкову, якщо ви мене дивитеся, чи щось інше заварюйте, якщо ви вже не вранці дивитеся мій влог. І поїхали. перше березня. Зазвичай я випиваю стакан води мінеральної для здоров'я. Ось дістала все, що знадобиться для сніданку нам усім. Ось це вівсяні пластівці вже відварені з курячим м'ясом. Це для моєї собачки. Зараз я це заллю кип'ятку, і вона буде задоволена їсти це. А що стосується нас з мамою, зараз ось ці три яйця, сіль. Я це все взіб'ю і буде омлетик. Також вчора на центральній ярмарці купила отакий сир. Ми обидві його любимо. Міні-помідорчики чері, теж для двох. Полюбляємо теж, вони смачні і ароматні. І от такий от багетик сьогодні, шинка сир. Його люб'язно надав Тафель. Ось, і він був в морозилці, і, я гадаю, прийшов його час. <clears throat> Але тут вказано, як бачите, запікати треба п'ять хвилин.
Ось такий буде сніданочок і ще, звичайно, кава. А, тому залишайтеся, покажу вам вже а, варіант, коли я все приготую і будемо снідати.
Ось такий от сніданок в мене в результаті. Всім гарного апетиту! Ну що, я вже поснідала, і в мене ось таке завершення сніданку. Це е, чорна кава у такій чашці брендовій, брендованій від Nescafe, але кава не Nescafe, а Dallmayr. І також шматочок молочного шоколаду з карамеллю та сіллю. А кава без цукру, звичайно.
Ось так. Далі зустрінемося, гадаю, вже в магазині. Ось такі от вітамінки я приймаю. Вчора придбала. І тут вітамін С і залізо для волосся. Воно дуже мені допомагає зазвичай зміцнювати моє волосся. Бореться якось з випадінням. Ось купляла в Росмані і, звичайно, мінеральна водичка. Після сніданку одну таблеточку тепер обов'язково. Протягом місяця. Вчора пила першу, сьогодні другу. А які вітамінки приймаєте ви? Підкажіть мені, будь ласка, у коментарях, мені буде цікаво почитати. Ось так виглядає новий магазин. Тут раніше було Пенні продуктовий, а зараз Пенні на іншій стороні. Новий магазин, а тут Фресман.
Хочу показати, що придбала сьогодні в, в Рейсмані, який я вам перед цим ставлю у влог. І на диво ось такі конфетки Рошен. А, це вафельні трубочки я знайшла в цьому магазині. Вони там так непомітно лежали у відділі з їжею, з солодощами. А, коштувала теж приємна ціна сто сорок грамів дев'яносто дев'ять центів всього лиш. А, з кокосом вже а, скуштувала зараз. Пила чай, вже скуштувала. Ось так вони виглядають. Рідненькі солодощі від Рошен. Давно забутий смак за два роки, так? А, до речі, в іншому місті сусідньому є магазин, який відкрив німець, а теж з українськими, частково українськими продуктами, то там такі солодощі в нього від двох євро п'ятдесят центів починаються. Ці ж, як я вже сказала, дев'яносто дев'ять центів, то це дуже гарна ціна, я дуже задоволена, що взагалі таке знайшла там.
І ось такі
Ще купила ліхтарики на сонячній батареї. Ось вони такі. А, зараз акція була по сімдесят дев'ять центів. Я їх встановлю у садовій зоні, яка в мене напроти вікон. Я живу на першому поверсі. А ось тому вирішила теж купити. Ну і булочку. Там поряд є булочна, Бекерай по-німецьки. Ось вже половинку з'їла зараз, обідала, і половинка залишилася. Євро п'ять центів. Така булочка, вона була вдвічі більша. Ось такі покупочки, ось такий солодкий привіт з моєї України. Дуже приємно. Це в Рейсман магазин, там таке є. Якщо вам було цікаво, залишайтеся і дивіться далі.
ще така силіконова лопаточка. Придбали.
для кулінарних цілей. Якщо вам було цікаво подивитися мій перший весняний влог, то я гадаю, що а, ви можете поставити мені вподобайку та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили.
Зараз я буду пилососити. Ось такий пилосос в мене знайдено. Марка Dirt Devil. Ось, як бачите, він гарнюній. А просто він був, коли я його знайшла, він був оцей бак для сміття весь забитий якоюсь шерстю собачою. Ось, і все таке було, треба було чистити, і його просто викинули. А я знайшла на вулиці дома, щільно почистила і тепер файно прибираю з його допомогою. Я прибираю ось цим накінечником отак от. А, є до нього насадки, але мені зручно так. У мене вже тут собачка моя постаралася, мені треба прибрати. Зараз я буду це робити. У нас шоста вечора, п'ятниця. Ось такий в мене вечір. Показала вам пилосос. А, хто теж прибирає по п'ятницях, ставте вподобайку.